Вітаю, друзі! Слава Україні! Серед всього того лиха, яке Україні принесла влада Зеленського і його слуг, деякі речі можуть виглядати не зовсім такими само собою зрозумілими, але, можливо, вони заклали навіть більшу біду, ніж деякі однозначні, тоді, коли нерівноцінність людей перед законом, нерівноправність, коли відсутність справедливості, коли погіршення соціального стану і масове зубожіння людей – це те, що ми відчуваємо кожен день відразу. Але паралельно з тим відбулись речі, які, які, мені здається, десь могли бути певним завданням цієї владної команди або тих, хто її тягнули і штовхали до влади. Це називається демонтаж української держави. І демонтаж, він же ж починається з основ. Він починається з несучих конструкцій фактично. Їх підірвали, і тоді починає валитися весь будинок. З одного боку, ми бачимо дуже конкретні речі, коли руйнувалася система захисту України від зовнішнього ворога, ослаблювалася влада, відводилися війська, руйнувався оборонний комплекс. Все те, що мало дати гарантії Україні, що ворог сюди не поткнеться, а якщо поткнеться, то буде відбитий, відкинутий ще на самих кордонах. Це все дуже однозначно і ясно, але паралельно з тим до тієї руїни добавилося знищення кількох несучих стін. Власне, тих стін, на яких і тримається вся ця будівля української держави. Воно називається Інститути державного демократичного управління, інститути влади, інституційність, саме незалежність, стабільність, сила і потужність інститутів, саме в таких формулюваннях це те, чого у нас вимагають і в НАТО, і в Європейському Союзі. І їх підривали особливо показово, особливо демонстративно. Так, там багато що. Там і реформа судоустрою, перетворення судів знову на суди Януковича з керованим телефонним правом. Це руйнування реформи прокуратури. Її зробили максимально незалежною. Ще тоді при Луценкові, пригадуєте, як той, як той закон, який тоді був ухвалений про внесення змін до закону про прокуратуру, там, де була реформа, як його висміювали, говорили, що це тільки під те, щоб Луценко міг стати генпрокурором, забулися про дев'яносто п'ять, напевне, норм того закону, який руйнував порочне коло, яке було в прокуратурі узалежнених, взаємопов'язаних між собою людей, які не хотіли відстоювати торжество закону і хотіли ввести рівень державного криміналу, і вводили всі попередні часи. І те, що вдалося тоді зруйнувати, при Зеленському знову розвернули назад, аж до включно з кумівством на рівні там, ну, кум Єрмака, само собою, якого ж іще, генеральний прокурор України, і прокуратура не бачить злочинів, які пов'язані з певними властімущами, але зате стоїть на витяжку в готовності переслідувати будь-якого опозиціонера, якщо опозиція десь, не дай Боже, зробить малесеньку промашечку чи малесеньку помилку.
І серед, мабуть, найбільш, найбільших ударів по нашому майбутньому є те, що називається створення антикорупційної інфраструктури, власне, руйнування антикорупційної інфраструктури, створеної в попередні періоди. Просто, щоб ми зрозуміли в простих цифрах, що таке діяльність антикорупційної інфраструктури. Дуже слабенькі ще органи, які тільки створювалися, ще без антикорупційного свого суду, ще, ну, ще анемічне НАБУ, але вони разом з державною, спільно з державною політикою поборювання корупції, системою державних закупівель тощо привели, ну, от прості суми. Е, НАК «Нафтогаз України» з'їдав десь порядка ста двадцяти п'яти, ста двадцяти мільярдів бюджетних коштів. Після проведення певних реформ і після певного впливу антикорупційної системи він почав приносити прибуток державі понад сто мільярдів гривень. З приходом Зеленського майже одномоментно зруйновано і знову втрати держави більше ста мільярдів гривень. От чіткий приклад того, що є. Ми знаємо поведення, повернення П Д В. Ми забулися, що це таке, що в дев'яностих і нульових це був найбільший корупційний е, треш. На сьогоднішній день воно знову відновилося. Зруйнована система е, автоматичного повернення. І все, от зараз найбільше це було помітно, коли на так званому зерновому коридорі відмивалося П Д В, завищувалися кількості проданого зерна, поверталося потім, відповідно, П Д В більше, ніж був прибуток державі від цього продажу. На всьому цьому жирували не якісь зернотрейдери, на цьому жирнували, жирували друзі Зеленського. Оце теж боротьба з корупцією. Прозорро. Це система, завдяки якій, тільки завдяки якій ми зараз бачимо, можемо піднімати шум. І десь влада й відступає, хоча дуже нечасто, і то, як правило, на дрібничках, коли під час війни абсолютно нецільові, непрофільні витрати. Оте, що ми бачимо, оці такі, знаєте, маленькі колоночки, в яких виписано барабани, овочерізки по сімсот тисяч гривень, бачимо ці всі серіальчики ржачно-жлобські під час війни за десятки мільйонів гривень. Це все є частиною якраз того антикорупційного способу боротьби, антикорупційної діяльності в державних закупівлях. Зараз вони не зупиняють корупцію, зараз вони хоча б нам тільки показують, що це є. Тому що одне завдання було цієї влади, ну, власне, розчистити для себе дорогу. Вони ж прийшли не країну розбудовувати, вони ж прийшли нажитися, узурпувати владу і спробувати залишитися при владі назавжди, якщо вдасться. А якщо не вдасться, ну тоді колись вдало втекти, максимально замівши за собою сліди. І тому боротьба проти антикорупційної інфраструктури, мабуть, стала одним з головних завдань влади Зеленського. Яким чином, ну, здавалося, при ній відбулася подія видатна, при ній був запущений антикорупційний суд України, створений ще до них.
створений з неймовірно активною участю наших західних партнерів, створений під дуже жорстким контролем, за участю великої кількості людей, яких ми часто називаємо професійними антикорупціонерами, і до них дуже окремі питання з тим, що сталося. І ми раптом побачили, як антикорупційний суд, який мав бути твердинею, який мав вистояти, зламався майже одночасно з Верховним судом України. Теж, до речі, судом, який єдиний пройшов тест на доброчесність, і в якому та прорвалися окремі недоброчесні люди, але який діяв все ж таки був основою, там можна було знайти справедливість. Все, там вже справедливості нема, там вже все князєве, там вже посипалося, там вже обвалилося. Те саме сталося з антикорупційним судом, те сталося саме з усіма антикорупційними органами. Їх не так багато. НАЗК – Національне агентство запобігання корупції, НАБУ – Національне антикорупційне бюро України, САП – Спеціальна антикорупційна прокуратура і, відповідно, основна палата і апеляційна палата Вищого антикорупційного суду України. Всі чотири органи зуміли впасти. І от зараз виникає питання, як могло таке статися? Ми дуже пригадуємо добре, як їх створювали. Знаєте, на Заході поважали Порошенка, йому вірили, але коли він пропонував якісь варіанти, які вже не йшли десь там, особливо як з антикорупційним судом, на межі конституційності, пропонував щось адекватніше, спокійніше, казали, ні, добре, ми вам можемо довіряти, але ми не віримо загалом українській владі. Ми знаємо, що український народ знову бере якогось нового Януковича, і в такому випадку будуть посягання на незалеж... на незалежність цієї структури. І нам треба закласти такі норми, щоб ні ви, пане Порошенко, ні будь-яка інша влада не змогла туди втрутитися, залізти і якимось чином на неї вплинути. Мені здається, що тоді була закладена одна з досить серйозних помилок, тому що орієнтувалися в тому числі на напрацювання оцих так званих професійних антикорупціонерів. Давайте просто згадаємо певні нюанси. Ті професійні антикорупціонери дуже спокійно толерували і підтримували прихід до влади, аби тільки не Порошенко, звичайно ж, е, ну, найкорупційніших груп, груп, пов'язаних з Коломойським, яких він тягнув, проросійських груп, які так само тягнули Зеленського у владу агітаційними методами, фінансуванням, всім. Вони були дуже тісно зав'язані на фінансування Курченка. Пригадуєте, коли Саакашвілі отоді створив оті біснуваті різні події, і антикорупційні форуми, де вся ця компанія тусувалася, і потім оцей спробу державного перевороту. Всі люди, які сьогодні виринули Або тоді виринали в системі антикорупційних громадських організацій, або які сьогодні виринули в антикорупційній інфраструктурі, як той же самий Кривонос, теперішній директор НАБУ. А вони ж всі були якимось чином пов'язані тоді з тими організаціями, а там пряме фінансування Курченка, а там прямі зобов'язання, а там кров'ю розписалися. От ми маємо зараз ситуацію, коли ці люди підготували, мені здається, можливо, якісь підкопи, підриви. Може, це не просто тріщини, може, це щось не, не, не випадковість у антикорупційному законодавстві інфраструктурі, а можливо, це спеціально організовані заходи для того, щоби там був прохід, через який корупція, зловживання і узурпація можуть зайти в антикорупційну систему. І так і відбулося. Можливо, там дійсно було закладено під гарними поглядами, під гарними усмішечками, під заявами «ви нам дайте гарантії, але ми вам тут таке наваяємо», була закладена ота дика, антизахідна в цивілізаційному плані концепція створити маленький підземний хід, кротову нору і для кротів, і для реваншистів, і для корупціонерів. От просто згадайте, як представниця цього центру протидії корупції в Вільнюсі е, робила шельмування декого з наших західних партнерів, і які там були постановочки, коли людина, яка має займатися протидією корупції в Україні професійно, принципово відкидає звинувачення української влади в корупції і те, що саме корупція є основною, ну і плюс кроти і все інше, є основною проблемою, через що Україна не може претендувати на вступ в НАТО зараз в близькому майбутньому, не може дістати чіткі сигнали, і розкидалася звинуваченнями проти наших союзників, які і так роблять для нас все, що тільки можливо. Ну, може, не все, але не зроблять все доти, доки це буде лиття знову в чорну корупційну діру. От мені здається, що десь тоді, в той момент, коли стали покладатися не так на державну владу наші союзники, які дійсно добивалися створення цієї інфраструктури, а на людей, які виявилися потім корупціонерами, диверсантами, а ви просто згадайте тих, хто собі присвоїли самозванно звання головних антикорупціонерів в законодавстві України, Лещенко, Найєм. Сьогодні ці двоє є символами української корупції. І от, коли було покладено на них певні зобов'язання, може, вони дійсно заклали там якісь тріщини. А можливо, тут ще інший момент. Знаєте, демократія, вона вимагає до себе добросовісного ставлення. Демократія діє і демократичні інститути, вони діють в умовах, коли всі учасники процесу, основні учасники, хочуть жити чесно. І тоді одинокі винятки, які десь прориваються, десь на середньому рівні, вони можуть бути знесені цією інфраструктурою, вони можуть нею бути викриті і покарані. Але коли раптом під впливом дуже брудних, дуже серйозних корупційних грошей вдається протягнути до влади людей, які мають абсолютно інші цілі, жодні устої демократії, жодні, абсолютно жодні інститути не вистоять. Вони просто впадуть. І ми маємо цей приклад, коли впали структури, такі як Верховний суд України, коли впали такі структури, які мали оберігати суд від виродження, як Вища кваліфікаційна комісія суддів, як Вища рада правосуддя і інші подібні органи, які дуже швидко зламалися. Коли система розвитку оборони України, яка була вибудована, здається, настільки з таким колосальним запасом міцності, першою звалилася під ударами влади Зеленського. Тому що їм треба було, перше, сподобатися, мабуть, дяді Вові. Він казав, а що це ви до війни готуєтеся проти мене? Я ж вам тут руку миру подаю і все. Я ж в очі дав собі подивитися, ти ж там мир в мене побачив в очах. І друге, коли треба було красти гроші на дорогах, там простіше. На оборонці, виявляється, якось не так просто. Можна легко красти на закупівлях, це Резніков доказав, дуже добре доказав. А важче красти якось на виготовленні своєї зброї. Там дуже багато технологічних процесів, які обійти дуже трудно і на них важко якось нажитися. От це впало. І, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, ну, навіть не руйнування, а приватизацію корупціонерами антикорупційної системи. Я згадав чотири органи. І найдемонстративніше це відбулося з НАБУ. Слухайте, використовуючи влада, яка узурпувала все вже в країні, використовуючи демократичний закон, який спеціально передбачав кучу запобіжників, зуміла протягнути людину, ну, яка діаметрально протилежна до завдань НАБУ. Людину, Кривоноса, який є, ну, фактично корупціонером, він був звинувачений в корупційних діях. Людину, яка, ну, може бути запідозрена на антидержавній діяльності тоді в команді Саакашвілі за гроші Курченка. А Курченко, ну, це відверті інтереси знищення української держави, демонтажу держави, що ті люди сьогодні і продовжують робити. Людини, яка є дуже тісно пов'язана корупційними і іншими там бізнес-контактами з незаконним уособленням сьогоднішньої влади в особі того ж самого Андрія Єрмака. Тому що родина Кривоноса з родиною Єрмака має, ну, певні економічні зв'язки, які я би, мабуть, називав корупційними. А тут теж тягнеться і російські сліди, і все, що завгодно інше. Людина, яка за означенням мала би бути клієнтом НАБУ, тим, ким НАБУ мало би зацікавитися і розслідувати його, раптом очолює цю структуру. Ні, ну в світі, звичайно, таке було, коли бандити очолювали там поліцейські відділки, ну, от, от Одеса, період Котовського, можна згадати. Так, такі речі були в історії, тільки мені здається, що ми відірвались від тої історії. Ми від совєтського минулого і того, що сьогодні уособлюється Росією, нібито рухаємося в протилежний бік. Але НАБУ нам показало, саме так може статися.
Коли влада хоче мати нечесний, неправдивий, а викривлений результат, вона свого доб'ється. І як би не старалися західні наші партнери щось добитися, так вони поставили вимоги: зробіть по закону. І Єрмак провів по закону. А те, що в цьому законі десь чуть-чуть підмахлювали, а десь когось там підкупили, а десь там скористалися кимось в неприродний знову спосіб, це вже значення не має. Та сама історія з армією стала, це вже не є антикорупційна інфраструктура, але там взагалі по свавіллю пішли, там призначили людину, яку діаметрально туди не можна було пускати, яка навіть не здобула перемоги, просто не вдалося зробити перемогу, ну призначили так, тому що нам так треба. От те саме з НАБУ. Далі дивимося. Найбільше, напевне, розчарування останнього року – це спеціальна антикорупційна прокуратура. Пригадуєте, які були поставлені дуже жорсткі вимоги до України з боку наших західних союзників, зокрема, як передумова можливості кандидатства в Є С. Затвердіть переможця на виборах в САП. Обов'язково. Ним став Клименко. Так він реально переміг. І ми дуже тішилися. Ну, здається, все прекрасно. Це людина, яка, яка відкривала провадження, яка як детектив НАБУ перед тим контролю пробувала посадити Татарова. Ну, здається, все прекрасно. Татарові тоді вдалося врятуватися там з махер, шахермахерами від Венедіктової в абсолютно незаконний спосіб і відмитися від того, і то чудом врятуватися. І, звичайно, він блокував призначення Клименка, і ми тішилися. А давайте подумаємо, хто хвалив Клименка і розказував, який неймовірно чесний діяч? Ну, Шабунін. Шабунін, який підтримав прихід цієї влади, там, аби тільки не Порошенко, так? Ну, мабуть, не зовсім переконливо. А плюс ще один момент. Клименка, Клименко ж був у всій системі, в якій працювали, які підбирали дуже по своєму образу і подобію детективів Ситник і Углава. Углава – це взагалі окрема історія. Вони там всі зав'язані отоді на ті саакашвілівські е, хороводи по Україні. Я Саакашвілі виставляю за дужки. Саакашвілі на той момент вже розвивалась деменція, він взагалі не розумів, що він робить. Там російські гроші і українські корупціонери, які пробували повалити тоді владу, тому що та влада, бачите, багатьом не сподобається ця фраза, та влада тоді боролася з корупцією, і її треба було знести. І от ті, хто тоді допомагали знести ту владу, щоб не боролися з корупцією, сьогодні очолюють антикорупцію. Вже згадав, Углава в першу чергу, е, так само за гроші Курченка, нинішній Кривонос і все. І от конкретно Клименко був підібраний за образом і подобою. А може він не зовсім був таким, як треба. Так, Ситник в певний період, коли Зеленський прийшов до влади, а Ситник так настроївся в своїй боротьбі з Порошенком. Порошенко він міг ледь не матом крити і посилати, він демонстрував свою повну незалежність, і Порошенко не смів туди лізти. А слуги полізли.
Так, західні партнери відбили Ситника, і він добив до кінця свого, відбув до кінця свого терміну, але ми помітили, в той момент, як тільки Ситник був звільнений, закінчилась каденція, і перейняв управління Углава, що почало творитися? Відверте кривосуддя, арешти неугодних під прикриттям саме антикорупційної діяльності, чисто політична діяльність і відмивання всіх слуг. Може, Може, коли ми говоримо про Клименка, може все-таки не Ситник, до якого претензії є, але, ну, так собі. А може, саме Углава підбирав ці кадри. І от зараз сталося раптом неочікане, коли раптом ми побачили принцип дитячого ту приповідку «друг мого ворога, мій друг», для Клименка ворогом є, безумовно, Татаров. І тут раптом ворог, тому що, ну, Єрмака не завжди сонячні стосунки з Татаровим. Там є багато протистоянь, багато ворожнечі. І раптом Клименко вирішив сприймати це як свого друга. А можливо, його призначення. Його ж блокували понад півроку. Його призначення була умова підписатися на вірність, а він був і не проти, як виявилося. І от ми маємо САП, яке фактично підконтрольне нелегітимному органу в українській владі, завгоспу підконтрольне, НАБУ і САП. Повне розчарування з антикорупційним судом, де ну, відбувся просто обвал абсолютний. І ми побачили, як суд по телефонному праву виносить рішення, ну які завідомо неправосудні. Антикорупційний суд України. Слухайте, його ж створювали під контролем західних держав, наших активістів і української ще тоді влади Порошенка. Там не могло бути такого. Як воно там появилося? А доки суд не працював, там, напевне, з ними попрацювали. І знаєте, виявляється, ті судді теж, як і деякі інші в Верховному і апеляційних судах, хочуть їсти не просто хліб, а хліб з маслом, і з ікрою, і з чорною, і відрами. Отак, і ми маємо ще одне зруйноване. Ну, з НАЗК воно іноді ще пробує дригатися, але їм дають команду, тут можна натиснути, а тут не можна. От вони так і роблять. Вони дійсно, ну, вони мусять аналізувати електронні там декларації, зараз то їх немало, перед тим були. Вони видають на гора якийсь певний матеріал. Далі є три рівні, на яких ці матеріали можна заглушити. От давайте зараз глянемо на деякі події, як це почало працювати. Діаметрально навпаки від того, що мало бути. Ну, перше, керівник САП Клименко. От він сьогодні ж, по-моєму, чи вчора, вирішив зіграти дурочку. Саме так, не маніпулювати, не обманювати, а саме зіграти в дурочку. Це, знаєте, коли, коли ти вже розумієш, що і так, перейшов закон настільки далеко, що вже нема що критися, ти просто починаєш плювати всім в очі. Оця його заява, що справа по Венедіктовій, звинувачення її за той тиск, який був тоді на прокурорів антикорупційних, щоб не було розкрито телефонне право, те, що в судах, те, що було в плівках Вовка, Що, мовляв, не може ця справа бути доведена до кінця, тому що почалося вторгнення. Телефон, на якому були всі записи, не скопійовані, не перенесені, ні, довго лежали. Вони, він раптом був вивезений за приміщення САП, його десь рятували, потім вернули, і, виявляється, прокурори загубили код, як його розблокувати. Вони розблокувати телефон не можуть, людоньки мої добрі. У мене знайомі, коли у мене щось заблоковане, я знаю, до кого піти, вони розблокують, може їх туди посилати. І виявляється, ті прокурори не можуть навіть згадати, чи вони слухали, чи не слухали ті розмови, які там записані. Може, не слухали, а може, просто забули, каже Клименко. Ну, слухайте, ну він же нам просто сміється в очі. Він пояснює, ну все, заспокойтеся, там нічого не буде розслідувано. І по Д Б Р, де було знищення речових доказів, не буде нічого розслідувано. Це, вибачте, це означає, що САП починає укривати корупційних і інших злочинців. Саме так це називається. Давайте глянемо на інші справи. В випадках основна ситуація, ну це так, як було зараз, от тиждень назад, Констанкевич Іриною, це з групи «За Майбах» Коломойського, вибачай, «За майбутнє», олігархічна група. В неї було приховування від декларування певної, яко, певного якогось майна. Це кримінальний злочин, все. Цього хотіли, ми це добилися. Але вона ж провладна, вона ж від провладного олігарха. Її ж не можна судити. І знаєте, що зробили? НАБУ під прикриттям углави тримало цю справу, молотило її тихенько, молотило. Звичайно, не закривало, бо не можна було, доки не закінчився термін. Закінчення процесуальних термінів її терміново викликають Вищий антикорупційний суд України і кажуть: шановна пані Ірино, ми вас маємо привітати. Ви вже тепер білі і пухнасті. Термін закінчився, вас ніхто більше не може звинуватити в цьому злочині. Ніколи. А продовжувати наш, вам цей термін, ми ж маємо таке право, ми не будемо. Ви ж така хороша, правда? Ми не будемо, тому що ви за владу. От вам один ще конкретний результат. Там, де з термінами не виходило, а підпирала ситуація Юрій Камельчук, такий є нардеп Слуга, колишній будівник фінансових пірамід на Росії, потім приїхав в Україну, тут займався шахрайствами. І от в нього не покриваються його офіційними доходами певні його, те, яку він квартиру мільйонну наймає в центрі Києва е, біля Бесарабки, те, які він кредити там має, які він не може обслуговувати легальними грошима, нелегальними, очевидно, може. Там тягне вже на незаконне збагачення, напевне. Але він же ж владний депутат. І Вищий антикорупційний суд дивиться на це і каже: стоп, ви винен? Винен. Ви себе визнаєте винним? Ні. Ну ні, значить ні. На ні і суда, на нет і суда нет, як кажуть в анекдоті про грузинський суд. І Камельчуку сповіщають: ми не змогли у ваших незаконних діях побачити незаконні дії. І тому справа проти вас закривається. От бачите ще одного, який Випадок, коли відбулось відмивання. За системою тою, якою в Камилю Констанкевич звіт закрили, минулого, по-моєму, ще в кінці минулого року чи на початку цього взагалі десять кримінальних справ проти слуг позакривали, а інші просто навіть не відкривали, щоб тільки цього не сталося. Ну, історія зараз взагалі просто дика з Ольгою Саладухою, теж депутатка від слуг. Знаєте, вона, виявляється, пару років назад за двадцять тисяч гривень купила Range Rover. Покажіть мені те місце, де продають Range Rover за двадцять тисяч. Тим більше експерт оцінив, що він коштував шістдесят, шістсот двадцять тисяч гривень. Причому три роки покористувавшись ним, вона продала цей Range Rover за шістсот тридцять сім тисяч гривень. Плюс не задекларувала будинок сто сімдесят метрів квадратний за три мільйони гривень. І ще там щось. І все, ну нема як закрити справу, просто немає. І незаконне збагачення, і в шахрайство в особливо великих розмірах, приховування від декларування, все інше. Знаєте, що виносить суд? Вона розкаялася, вона визнала свою провину. Ми тому вирішили її не карати. Взагалі ніяких, просто ніяких наслідків. Ніколи в українському законодавстві не було, що розкаяння звільняє від відповідальності. Воно могло знизити міру відповідальності, але не звільнити. Все, виявляється, тепер можна. Тільки для цього треба бути слугою Зеленського, і все у вас буде просто прекрасно. Ну, про тернопільський Марченко не будемо дуже обурюватися, бо їй не дали ніякого запобіжного заходу, бо вона вагітна, ну, з повагою, з усім, але, але взагалі-то браслет і домашній арешт, напевне, варто було зробити, тому що вона зробила корупційні дії у сфері, які стосуються національної безпеки України під час війни. Це серйозно. Але, ну, вона ж теж слуга Зеленського, чому її рухати? І отак сталося, що всі чотири органи в різний спосіб глушать всі справи по слугах Зеленського. Особливо було показово по Трухіну. Та й про Трубіцину тягнуло до того моменту, доки він спокійно не виїхав за кордон. А по Трухіну це було взагалі знущання. Людина за правозастосування могла отримати тільки одне покарання. Тільки ув'язнення, тільки позбавлення волі. Тому що він відмовився відмовляти, визнавати вину, він приховував, він уникав від слідства, він брехав слідству. Все, там, там є пряма норма, як має бути. Але йому дають можливість втекти, і після того проводиться доприватизація Антикорупційного суду України, спілкується з відповідними суддями. Після того кажуть, все, вирішено, він вертається, і знаєте, що відбувається? Йому кажуть, ну, ти склади депутатський мандат, він же йому не собою потрібний, він зараз на Закарпаття там регулярно їздить по Європах, відпочиває, в нього ж є тепер білет по шляху, білет е, волонтера, ну, теж знайшовся волонтер, і штраф якийсь, і щось там занеси на Збройні Сили України. Ну, десь там, може, один відсоток від того, що накрав. От так працює тепер антикорупційне правосуддя. Отак працює тепер вся ця інфраструктура. Вибачте, але це є діаметрально протилежно до того, що має бути.
Але не завжди вони так працюють. Ну, я вам наведу два приклади. Один з них – це Юрій Гримчак, який дуже жорстко критикував е, свого часу е, антикорупційну структуру НАБУ, особливо Ситника і Углаву, який жорстко критикував Зеленського, дуже жорстко. І от зібралися вони між собою, порадилися. І проти Гримчака давним-давно була спровокована недоброзичливцями кримінальна справа нібито про хабаря. Вже все доказано. Справа розвалилася остаточно, але тут знають, що завтра буде вторгнення. І двадцять третього лютого, за день до того, вони знали, проводять терміновий суд, він приїжджає, він не розуміє взагалі, що відбувається, йому раптом його там арештовують і сповіщають тобі вісім років тюрми. Без фактичного злочину. А в кінці травня минулого року, під час найстрашніших подій в війні, йому підтверджується в апеляції. От зараз тягнуть вже місяцями, тягнуть, відкладають місяць за місяцем апеляцію ще одну там в, ну, повторне там, чи касацію відкладають, щоб, борони Боже, його не звільнити. От маємо приклад. А по Герасимову взагалі історія. Людина не була депутатом, не був політиком, був бізнесменом. За декларовані, оподатковані гроші купує своїм батькам хату в Іспанії, куди він ніколи не їздив, здається, там і не бував ніколи. І до неї немає відношення. Він давним-давно їх віддав своїм батькам, ще коли не був депутатом. З того моменту, як став депутатом, він би мав все декларувати, але до тої хати він не має жодного відношення. Там маленька, фактично, квартирка. І йому раптом висувають звинувачення за те, що він не задекларував те, що не мав декларувати. А ви знаєте, як це було? Не як зі слугами втихаря, а під камери, з всіма українськими правдами, з усім з показухою. Тому що наша антикорупційна інфраструктура під крилом Андрія Єрмака займається боротьбою не з корупцією, а з політичними опонентами. От і ми маємо цю ситуацію, як найкраще навіть інститути демократичного суспільства і цивілізованого розвитку України перетворюються на свою протилежність в цій ситуації, коли раптом появляється влада, яка не хоче за цивілізаційними нормами жити, яка хоче це зруйнувати. І тоді починається аукціон. Антикорупція раз, антикорупція два, антикорупція три. Антикорупція продана разом з антикорупціонерами, разом з антикорупційною інфраструктурою і, на жаль, разом з усіма нашими перспективами і в Є С, і в НАТО, тому що за цим стежать, це бачать, це помічають. На цьому закінчуємо сьогоднішній наш випуск. Слава Україні! Прорвемось!